Понад шістдесят вулиць та провулків у Полтавській громаді перейменували. Рішення про це депутати ухвалили на засіданні сорок дев'ятої сесії міської ради. Відтак вулиця Курчатова тепер буде вулицею Кузьми Скрябіна. Головка стала Володимира Івасюка. Провулок Латишева змінили на провулок лікаря Мальцева. Вулиця Станіславського носитиме назву Дмитра Пругла. Ціолковського назвали вулицею Ігоря Дорошенка, а провулок Чайковського перейменували на провулок Нестора Городовенка.
Робоча група, яка створена і працює при Інституті розвитку міста, цей перелік завершила опрацьовувати ще в вересні місяці. І проект рішення був готовий. У нас сьогодні п'ять, скажімо, позицій щодо перейменування. Сьогодні винесли на сесію, проголосували за третій пул перейменування. Туди війшло шістдесят одна вулиця. Зараз іде процес по четвертій черзі. П'ята черга взагалі під питанням, чи будемо виносити, чи не будемо через процедуру, я маю на увазі суспільне обговорення. Тому рухаємось на виконання закону про декомунізацію.
Усього на сесію винесли сто сім питань порядку денного. Зокрема, депутати вкотре і одноголосно підтримали затвердження місцевої цільової програми «Полтавський спротив» у новій редакції.
В нову редакцію включили вісім звернень від командирів військових частин з потребами. Попередньо на комісіях було більш детально проговорено. На даний момент закладено дев'яносто мільйонів на дві тисячі двадцять четвертий рік і будемо з наступного місяця вже проводити відповідні закупівлі на потреби військовим частинам, а саме матеріально-технічні засоби, які їм потрібні на передовій.
Також під час засідання обранці спільно вручили нагороду нашому захиснику з позивним «Жура».
Відзнакою міністра оборони України за поранення нагороджується Олександр Олександрович Журавель, солдат, бойовий медик протитанкового взводу роти вогневої підтримки.
У мирному житті Олександр працював ветеринаром. У перший день війни чоловік приєднався до Полтавської тероборони, потім став парамедиком. Під Соледаром Олександр отримав поранення, тому тривалий час проходив лікування та реабілітацію.